Всім привіт! З вами я, Олег Хельгард. І як ви бачите по назві цього відео, я буду виживати в Майнкрафті. Так, це перша частина. Ну, давайте поїхали. Як завжди, перше треба наробити, дерево. Так, і де наше дерево? Так, трохи лагає, але нічого. Дивне дерево. Сіре. Ну, і це нам підійде. Так, друге. Третє. Четверте. Давайте так, ціле дерево давайте зрубаємо. Ну, давайте так, хай буде. Перше. Так, далі. Робимо верстак. Ставимо сюди. Робимо палички з паличків. Такі мечі. Ой, що я зробив? Ага. Робимо кірку. Далі робимо мечик. І що нам ще? Так, треба топор. Ну все, набор такий є. Тепер йдемо шукати камінь, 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 камінь. Ось камінь. Далі будемо шукати залізо, уголь. Так. А знаєте що? В мене є ідея. Ви знаєте, яка ідея? Я буду тут жити якраз. Можна тут поставити двері і якось обжитися. Це буде гарна ідея. А що, нащо мучитись з хатою? Так. Ну давайте вже у нас є пару блоків. Сюди, сюди. Дальше сюди, сюди. Ой. Так.
І що ж нам треба? Нам треба дуже багато дерева. Тому так, палички і кам'яний топор. Так, де він ж є? Все, йдемо рубати дерево. Вже легше рубається, але все одно можна зробити все-таки краще. Так, і до речі, нам головного нема. Це ліжко, як ми не будемо спати? Це щось не по плану. Іде овечки. Так. А з овечками нам не везе. Ну нічого, це пізніше. Ну як пізніше, Олег, ти маєш розум. Пізніше будеш спати, я так думаю. Фух, так, де. Стоп. Нам треба пічку зробити. Так. Ой. Так. Жарити нічого не треба поки що. Дальше, дальше, дальше. Що я хотів зробити? Фух-фух-фух-фух. Раз. Два. Двері. Так. Фух, так. Закриваємо. І сундук, сундук. Що треба нам? Сундук. Так. Давайте зразу же подвійний. Так, добре. І що нам ще треба? Ну, їсти треба, але де ж ми знайдемо їсти? Так. Так, треба дивитися уважно. Скоро ж ніч там буде, по-моєму. Надіюсь, що не скоро. От би три зразу було, ну, але одна, то добре. Стоп, я якось вже себе бити пішов. Ну що ж.
Так. Їсти принаймні чуть-чуть є вже. Так. Але нема шерсті. Три шерсті треба для ліжка. Так, ще їсти. Ну, в Майнкрафті на телефоні їсти якось не дуже хочеться. Так, але спати сильно хочеться. Ну як сильно хочеться? Ех. Да, важко бути без спання. Ху-ху-ху-ху. Хотілося би. Все-таки йдемо уголь рубати. Сьогодні не везе, може, переживемо якось цю ніч. Так. А ми давайте беремо кірку. Стоп, нам треба скинути. Все. Так. У нас угольочка нема, тому скидаємо. <clears throat> Так. Одна курочка хай буде, пір'я скидаємо. Це скидаємо, це також скидаємо. Це також скидаємо. І це скидаємо. І це скидаємо. Ух, давайте щось рубати. Так. Угольочок треба. О, я чую когось. А я когось почув. Це мені не здалося? Так. Так.
Так. І де ж ти мені бекаєш? Моя. Сонце сідає вже. А вот де ти? Та блін, який дерев'яний меч, мені все одно. Так, бистром додому. <gasps> Вот же вона. Щастя моє. Є, і ми це зробили. Тепер головне встигти до хати. Ось вона. Так, верстак. Так. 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 Дальше. Ліжко, ліжко, де наше ліжко? А чому? Дві шерсті? По-моєму, нам не сладко прийдеться цієї ночі. Мені страшно. Так. Треба щось робити все-таки. Може, якось поставити паузу і почекати, поки пройде ніч. Ух. А знаєте, чому зараз темно? Тому що я вночі мені зламали двері зомбі, і я той камінь поставив. Так. Так, де я ламаю? Так. Так. Реально важко. Так. Так, і треба ще знайти погубство ночі. Ну, все-таки треба поставити факел. Так. Давайте перейдемо в творчий, бо це вже неможливе. Так.
І я не поняв, куди я заїхав. І де я зараз є? А ось де моя хата. Так. Добре. Так, раз. Ну да, капець. А ми все-таки не робимо. Дальше. Може, я якусь яму знайшов? Вночі. А ми продовжаємо далі. Фух. А я думаю, що таке сталося. Так, ну факели хай будуть. Ну, ви пойміть, мені дуже вони треба. Так, читер, читер. Що ви думали, що вас ваша читер? Вася читер. Ви не знали, Вася читер. Так, зомбі, по-моєму, нема, вільно. Так, але де мій мечик? Вот мій мечик. Так. Не вали. Так. Свиньки. Не бачили недалеко звідси одного такого чувачка? Бачу, тоді я тебе вб'ю. Ви в курсах, що в мене ще першого левела нема, хоча я вже, ну, нормально, вже все. Так, треба знайти барана. А, до речі, прийдеться зробити лодку. Це ж також потрібна річ. О, знаєш, де той лежати? А в чому прикол ще на телефоні грати? Тут дуже помало левел тягнеться. Так. І що мені треба? Так, лодка, лодка.
Лодка треба. Ага. А що для... А, треба лопата. Я забув, що треба лопата для лодки. Вот. Вот лодка. Ура! Так, ми без броні, так. Ех. Давайте трошки поплаваємо. Ну. Так. <coughs> А все, глюків нема. <coughs> Ага, ми з тої сторони їдемо. Ну тоді, значить, розвертаємося. Стопе, на що ми їхали? А вот де вхід. Короче, вийти. Раз, два, три. Та хочу вже тебе. О. Так. Так. Ну, а напевно, ми будемо з вами прощатися, так. Ну, ми вже багато чого створили і всяке таке. І вже знімаємо вже 17 хвилин. <clears throat> Першу частину. Тупе, де моя хата? Так. Серйозно, де моя хата? Йо-моє. Я не загубив свою хату. По-моєму, загубив. Ні, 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 ні. Стоп. Ми ще не закінчуємо. Я це. Як це? Як це? Ну як це? Ну я вже хочу закінчувати. Ну нащо так погано закінчуватись? Ну вже знайшли уголь, все знайшли. Ну що тільки ще, ну, залізну руду ще не знайшли. Але капець, як? Ні, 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 ні. Я відмовляюсь від такого. Чесно, я відмовляюсь від такого. Ах. Так все добре було. Ні. Вже перший левел, ну як? Ну як?
Ах, так, треба роздумати все. Так. Так, я знайшов його до вечора. Фух. Ах, треба поставити блоки, щоб зомбі не розрушили. Фух, а тепер можна прощатися. Всім до побачення! З вами був я, Олег Хельгард. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Угу!